Ну, всі оглядачі звернули увагу, що в інаугураційній промові Трампа жодним чином не згадана була Україна. Ну і зрештою Росія також. Українсько-російська війна не була, не була, не була згадана.
Ну, навіть Китай не був згаданий.
Тобто там йшла, йшла, йшла мова про український флаг на Марсі, про е, американську, америка,
Американський.
Ми не проти, Дмитро, ми не проти.
американський, <laughs> про американську затоку, а не мексиканську, про Панамський канал. Ну і після цього журналісти почали під час цього церемонії підписання сімдесяти двох нових там указів президента, почали його розпитувати про ситуацію з Росією, з Україною. Після цього, мабуть, він зрозумів, да, що треба приділити цьому більшу увагу, і в своїй мережі цей Truth Social видав цей текст, який дійсно багато хто сприйняв як ультиматум, але, на, на жаль, ті, хто ретельно слідкує за подібними ультиматумами, які лунали під час першої каденції Трампа, вони зазначили, що подібні ультиматуми, на жаль, по відношенню до Мексики свого часу, до Кореї, вони нічим так і не закінчились. Да? Тобто були високі очікування, були серйозні погрози, але після того, як ніяких реальних наслідків цих погроз не було, Трамп просто забув про ці свої ультиматуми і просто переключив увагу на абсолютно інші речі. І, на жаль, багато хто з оглядачів, знову ж таки, оці активності на цьому там треку Гренландії, Панами чи Мексики якраз вбачають в цьому намагання відволікти увагу суспільства від тих обіцянок, які лунали, да, за двадцять чотири години, і там зупинити війну, і вдвічі зменшити податки, і зменшити, зменшити вдвічі інфляцію. Тобто тепер треба перекрити це іншими якимось піар-ходами, які б відволікли увагу. Ну, тобто це знайомий прийом, і будемо сподіватися, що все ж таки це не буде полягати виключно в одних тих піар-активностях, що зрештою почнуться серйозні з Росією перемовини стосовно того, які важелі впливу може задіяти Сполучені Штати. Це питання з питань, що в них є на руках, які карти в їх вони можуть використати для того, щоб примусити Путіна припинити війну. І почали от сьогодні зранку декілька джерел повідомили, навіть там посилалися на п'ять різних джерел інформації з кремлівського оточення, що начебто Путін вбачає, що головні свої цілі операції в Україні він вже досяг. Тобто він про
Коридор до Криму.
забезпечив коридор, да, і практично зруйнував, як вони стверджують, українську армію, зброю. Тобто цей демілітаризація відбулась. Один з його там цих головних вимог до України – демілітаризація, денацифікація – це взагалі абсолютно якась вигадана плод якоїсь хворої фантазії, <laughs> як в Україні, де обрали етнічного єврея президентом, головнокомандувач етнічний росіянин, а міністр оборони мусульманин, кримський татарин, і нас звинувачують <laughs> в якомусь там українському нацизмі. Ну, тобто, наскільки це було далеко від реальності, було зрозуміло з самого початку, але от тепер, хоча б після того, як вони весь час накручують кількість українських втрат, і там вже знищили в нас кількість, таку кількість літаків, якої взагалі в Збройних силах НАТО в Європі немає. Да? Вони ж там вигадують все нові нові цифри, кількість танків, знищених літаків, <clears throat> українських гвинтокрилів. Тобто тепер вони можуть сказати, що ось дійсно ми демілітаризували Україну і прорубили коридор. Тобто кажуть, що начебто це може послугувати Путіну виправданням для того, щоб дійсно піти на перемовини. Ну, час покаже, як воно складеться.
Чи не здається вам, що Трамп вже зараз такими постами, як він поки що пише, на відстані знаходячись від об'єкта бажань своїх зустрі- зустрічі, тому що по факту він говорив про те, що є бажання зустрітися, і обов'язково колись це відбудеться, хоча зазначав, що нібито там Україна хоче перемовин, а Путін неясно, подивіться, що він робить свою економіку і так далі. До речі, Рейтер сьогодні також написали, що десь там, посилаючись, як ви сказали, свої джерела, що Путін надто зосередився дійсно станом на зараз на економіці Росії, бо не все так райдужно, як є.
Ну, так.
Але чи можна виокремлювати, що це такий підхід Трампа? Я спочатку формую позиції свої, заявляю через такі от соціальні мережі, інші ресурси, бо могли б ж по-іншому відповісти. Офіційних листів не надходило від Міністерства там закордонних справ чи Держдепу, відповідно там, але хочуть все ж таки рівноправних навіть перемовин і відносин. Хоча по суті своїй, я дуже сподіваюся, що Трамп розуміє, що те, як було тоді, можливо, якось рівноправно в фантазіях Піскова, і зараз, після вже трьох років повномасштабного вторгнення, не буде.
Ну, кажуть, що треба передивитися якусь там шосту чи п'яту главу його книги The Art of the Deal, мистецтво укладати угоду, де він пише, що треба завжди атакувати, піднімати ставки, а потім від цих став, ставок, можливо, відступати, йти на якісь компроміси.
Так.
Ну, тобто, можливо, це той самий прийом, який він описує в своїй книзі. І зараз головне, наскільки зможуть наші західні партнери вплинути на його свідомість і переконати все ж таки бути більш рішучим не тільки на словах, а й на ділі, тому що ну, слова завжди <laughs> політиків часто дуже далеко відступають від реальних дій, реальних актів.
Я просто, Дмитре, вибач, Наталко, ще поточну до цього свого питання, бо мені здається, що підтвердження того, що Європа буде активна в тому, як заявляє про себе зараз Трамп, вже є, тому що сьогодні з'явилася інформація про можливі об'єкти санкцій шістнадцятого пакету. Трубопровідний газ, зріджений природний газ Російської Федерації, Європа багато закупила за минулі роки, і добрива, що найцікавіше.
Ну так. Ну, дійсно, зараз передивляються, які можна ще підрізати росіянам експортні їхні потужності, тому що на обкладинці, мені здається, Economist, да, була оця путінська рука з обрізаними пальцями. Да, тобто це обрізали вже газопровід і відрізають нафтопровід. От дехто стверджує, що завдяки от українським ударам, які відбулись за останні дні, суттєво скоротилося якраз постачання експорт нафти через Балтійські порти, і, можливо, це суттєво теж найближчим часом відіб'ється на поповненні російського бюджету. Але, крім того, дійсно є добрива, є деревина, є інші там копалини.
Є Росатом, про які навіть і не починали санкціями бити. Ну, але зрештою не потрібно плутати санкції американські, якими погрожує Трамп, і санкції там п'ятнадцятий, шістнадцятий пакети – це європейські санкції, це абсолютно різні речі. Е, я би про інше хотіла розвернути. Я не дарма згадувала про тих шістдесят мільйонів у дописі Трампа. Ну, зрозуміло, що трохи, скажімо, погано Трамп вчив історію.
Ну так.
Він єдиний президент, хто погано вчив історію, скажімо так. Да? Вчора і наш президент продемонстрував недостатнє знання історії своєї країни, а Трамп продемонстрував недостатнє знання історії Другої світової, у всякому разі.
Другої світової війни.
Але тим не менш, от що мені різануло в усьому цьому, те, що попереду, ну ми розуміємо, попереду скрепна, як то називають там дата, я часто наголошую на цьому, бо я вважаю, що цей момент може зіграти роль багато в чому. Попереду вісімдесят років перемоги чи там завершення Другої світової війни. Для Путіна це дійсно скрепна дата, важлива дата. Ми, я не бачу, щоб ми щось робили для того, щоб просувати український наратив, який величезний внесок України в Другу світову війну. І цей допис Трампа, він не тільки ж про от цей гібридний ультиматум, як його назвали, але також і про нерозуміння внеску України, бо він там пише, мовляв, от росіяни там, чи Росія, яка допомогла там Америці перемогти.
А він якраз про те, що ми не доносимо нашого внеску. Хоча входження України як країни-засновниці ООН відбувалося саме через величезні втрати, через те, що війна пройшла по нашій території туди і назад, і це було визнанням того часу. Не, Казахстан не був засновником, чи там інші республіки Союзу не були засновницями ООН. Україна була і Радянський Союз окремо як, як збірна та країна. Ну, тобто, в той момент внесок України визнавали. Тепер на цьому етапі, вісімдесят років по тому, ми якось не особливо багато робимо для донесення цього. І мені видається, що там на вісімдесяту річницю завершення Другої світової війни Путін якраз і хотіме, хотітиме сказати, ну, ми, мовляв, цілі достигли, і що-небудь в такому дусі, та, і це і буде отим наративом, який він намагатиметься, ну, тим більше з цими бзиками запросити лідерів до Кремля, там, ще щось, ще щось, ще щось.
Ну, так завжди для мене було це больовою точкою, як для українського дипломата, який працював в Ізраїлі, коли в Ізраїлі через, зокрема, і активну російську, радянську, радянську на той час пропаганду, і вони мали на меті органи Радянського Союзу максимально розсварити дві найпотужніші антирадянські діаспори в світі, ну, в першу чергу в Сполучених Штатах, українську і єврейську, і для цього розкручували історію Івана Дем'янюка. Мені навіть довелося колись підписати йому довідку на повернення, яка була проблема серйозна, тому що його не, не могли випустити навіть з в'язниці після того, як вже скасували його смертний вирок. І це використовувала радянська пропаганда для того, щоб якраз показати українців не як тих, хто в рядах Червоної армії боровся з фашизмом, а як колаборантів, і ігнорувати кількість українських героїв Радянського Союзу, які там загинули на полях Другої світової війни, а показати їх виключно як охоронців там концтабора. І мені з тим довелося зіштовхнутися там в дев'яносто другому році, коли багато з ізраїльтян навіть відмовлялися дати нам приміщення в оренду, коли дізнавалися, що ми українські амбасада, українське консульство, тому що вони вбачали в нас в першу чергу колаборантів. Ну і от зараз в ці самі хвилини буквально адміністратори наших багатоязич, багатомовних каналів, ми з вашим колегою Пітером Залмаєвим розпочали зараз проект «Україна. Глобальний південь» для того, щоб розвінчувати, зокрема, і оцю вигадки історичні радянської пропаганди, зокрема, що начебто Радянський Союз був завжди таким головним борцем за національно визвольну, там, за національну визволення тих чи інших пригноблених народів, хоча насправді <laughs> він був найбільшим пригноблювачем і рекордсменом по кількості колонізованих народів.
Саме так. Але на державному рівні ми небагато робимо для просування українського наративу саме в контексті Другої світової війни.
Да, так що от я, користуючись нагодою, закликаю, ну, в мене на телеграм-каналі буде посилання українсь, україно, відповідно, мовний, франкомовний, англомовний і арабомовний канали, на яких ось зараз всі хвилини викладаємо один з перших роликів про криваву історію Російської імперії.
Почув.
Bonjour. Vous êtes-vous déjà demandé pourquoi la Russie affirme souvent qu'elle n'a jamais eu de colonie et qu'elle n'a jamais opprimé d'autres peuples? لكن هل هذا صحيح؟ اليوم سنخبركم عن التاريخ المخفي للإمبراطورية الروسية. Shows that colonialism can take different forms. Russia is an empire. It expanded by seizing nearby lands.
В Д Б Р повідомили, виявили нові факти у справі про прорив кордону на Харківщині та повторно затримали екскомандувача оперативно-тактичного угруповання «Харків». Правоохоронці переконані, під час оборони на Липецькому напрямку екс-головнокомандувач, екскомандувач невірно оцінив потенціал ворога та обстановку на ділянці.
Колишнього командувача затримано. Йому буде оголошено про підозру за частиною п'ятою статтею двадцять сьомою та статтею чотириста двадцять дев'ятою Кримінального кодексу України. Сприяння у самовільному залишенні поля бою або відмова діяти зброєю.
За даними ЗМІ, йдеться ймовірно про генерала Юрія Галушкіна, якого повторно затримали після того, як за нього внесли заставу у п'ять мільйонів гривень та випустили із СІЗО. Як заявив журналістам адвокат генерала Михайло Величко, Галушкіна затримали нібито через те, що він може переховуватися. А це, за словами адвоката, не відповідає дійсності і нічим не підтверджується.
Нагадаємо, напередодні представники С Б У затримали трьох посадовців Збройних сил України, які, за даними слідства, не забезпечили належний захист Харківщини під час наступу ворога у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Зокрема, не підготували оборону прикордонних районів Харківщини та втратили управління боєм під час повторного наступу росіян на обласний центр, а також порушили вимоги при підготовці оборонних рубежів у зоні відповідальності.
Ну, скажімо так, зараз у мережі гуляє там відео з приводу підготовки чи не підготовки і так далі. Тут дуже важко оцінювати, яка реальна ситуація. Хто там не був, той не знає. Для цього, власне, і існує слідство, і існує все. Я не розумію, чому потрібно затримувати і арештовувати командирів, якщо вони перебувають на військовій службі і так нікуди не можуть піти без там всіх дозволів і всього решта, тому що за це взагалі кримінал передбачений. Та? Ну, тобто вони, в принципі, і так перебувають. Я не розумію оцих якихось гігантських застав, які ставлять. Ну, там п'ять мільйонів, а тут взагалі там от по Рюмшину, наприклад, дев'яносто мільйонів. Що, що це за застави такі у нас? Звідки вони беруться? Чому у нас командирів судять, власне, цивільними судами?
Як цивільні можуть судити військових. І потім от те, про що я згадувала на включенні, досі була, ну, негла, було негласне табу, певне, та, на перегляд, на обговорення, на оцінку підготовки, непідготовки. Ну, там, відсторонення – це одне, але судити – це дещо інше, тому що тоді можна ставити питання, ну, до всіх, включно із головнокомандувачем.
На національному рівні. Так от, є таке поняття бойовий імунітет. І поки продовжується активна фаза бойових дій, то всі ці воєначальники мають бути за увагою закону. Тільки коли закінчиться активна фаза, тоді будуть створені відповідні, там, можливо, урядові комісії, там, державні комісії, як це відбувається в Ізраїлі. От я завжди наводжу приклад, що зараз Герці Галеві, начальник Генерального штабу, визнає свою провину, да, навіть написав вже написав навіть рапорт на звільнення там в березні місяці по закінченню активної фази, і лише після цього будуть відповідні е, створені комісії.
Галан?
Так само і голова Шабаку, і голова Мосаду, і начальник так званого Південного військового округу, визнаючи свою провину, але зараз ніяких судових справ по них не, не проходить. Тобто в ефірах цих телеканалів обговорюють політиків, обговорюють Нетаньягу, Бен-Гвіра, Смотрича, тобто тих, хто є винуватцями, хто відволікав увагу суспільства, так як і в нас, між іншим, відбувалось, да, замість того, щоб рити окопи, про що казали Зеленському і всій там зеленій команді, ще починаючи з вересня місяця, вони рили під опозицію, рили під бойових генералів, яких тоді теж заводили в кайданках в ці клітки. Так от, поки триває активна фаза війни, то в Ізраїлі ніхто не розбирається з відповідністю, ну, з мірою тієї відповідальності, яку несуть ті чи інші військові керівники.
Відповідальність.
Хоча на адресу політичного керівництва країни весь час лунають, і ми ж бачимо, сотні тисяч виходять на демонстрації проти їхніх прорахунків, тому що саме вбачають цьому велику провину Нетаньягу, що він відволікав увагу суспільства від традиційно головних пріоритетів в державі безпека і оборона, оцею так званою судовою реформою, яка мала убезпечити його власну свободу і безпеку, не безпеку держави, а безпеку його. Так само і в нас, от сьогодні навіть написав е, Стів Кортес, от зараз Newsweek публікує його статтю, що, на жаль, Зеленський використовує цю ситуацію для того, щоб зняти з себе відповідальність, відтермінувати політичну відповідальність, відтермінувати вибори. Він, ну, це колишній нинішній радник і Трампа, і Джей Ді Венса, оглядач Сі Ен Ен. Він пише, що насправді за всі, за всю історію Сполучених Штатів і того самого Ізраїлю, між іншим, теж згадує, що ніколи не відтермінували вибори. Вибори проводили і в Першу світову війну в Штатах і в другу, під час найкровопролитнішої громадянської війни проводили вибори в Сполучених Штатах. А він тут пише, що Зеленський насправді користується сьогоднішньою ситуацією для того, щоб відтермінувати вибори і, зрештою, відтермінувати свою відповідальність. Тому що що, що зараз висувають, яке звинувачення цим генералам? Що вони ігнорували попередження розвідки і не е, здійснили певних е, кроків. Тобто, а хто ігнорував шість місяців попередження, які лунали і від президента Сполучених Штатів, віце-президента, від головни С, голови С, е, Ц Р У, від державного секретаря Сполучених Штатів?
Та більше, ніж шість місяців.
Впродовж...
Я пам'ятаю свої ефіри літа двадцять першого року, коли ми говорили, скільки ще більше військ стало на кордонах, на яких кордонах.
Так, перші. Абсолютно.
Я дуже добре там на, на сусідній студії ми працювали, і кожен, кожен раз приходиш, новий ефір і нові дані, ще більше там додалося військ в тих чи інших місцях.
Але, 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 але зелена команда мало того, що ігнорувала ці попередження, вони їх спростовували. Тобто ми ж пам'ятаємо, як на камеру Зеленський тоді в масці сидів, він напроти голови Ц Р У і каже, у вас добра розвідка, але ж вона, вона далеко, а наша близько тут, і наша краще знає, і ніяких, і ніяких, ніякої небезпеки немає.
Інвесторів розлякаєте.
Ви своїми попередженнями відлякуєте інвесторів. І ми втрачаємо, е, скільки там, сім мільярдів, ну, потім рахували, що дійсно ці сім мільярдів – це те, що вони е, могли б втратити, не купуючи за дуже вигідними цінами цей так званий білоруський російський бітум, да, на який, за, за допомогою якого розширювали дорогу до Чорнобиля, для того, щоб російські танки потім безперешкодно доїхали до Бучі і Ірпеня за лічені години. Тобто, хто розформував цей танковий батальйон, ну, вірніше, який мав бути початком там танкової бригади, який з Овруча захищав е, північний кордон. Хто відвів дивізіони Шилок, які прикривали е, Гостомельський аеропорт і стояли вздовж е, Київського моря для того, щоб не дати можливості російським гелікоптерам. Я ж пам'ятаю, я прокинувся двадцять четвертого числа, перше, що я побачив, як, як на параді летить ця кавалькада гвинтокрилів, там десятки, які сідали в Гостомельському аеропорті. Добре, що потім встигли наші артилерісти зруйнувати цю смугу зльотно-посадочну, яку намагалися використати для того, щоб там сіли ці десять літаків Іли, які летіли з псковськими десантниками. Тобто, хто відвів бригаду Нацгвардії, яка захищала, яка роками тренувалася для захисту цього аеродрому? Ну, тобто, таких питань же десятки. І сьогодні для того, щоб відволікти увагу суспільства від своєї відповідальності, накидають на, на генералів, які насправді героїчними своїми діями зупинили, зупинили ворога. В той самий час, як на, я всіх навіть закликаю подивитися перше звернення Зеленського в перші години. Не те, яке пізніше там було записано, а там о сьомій чи восьмій годині ранку двадцять четвертого числа. Там немає жодного слова про те, що Ставайте на захист держави. Там кажуть, зберігайте спокій, лишайтесь в своїх будинках. Як це так? Ти верховний головнокомандувач, і ти, і ти замість того, щоб сказати, йдіть до військкоматів, долучайтеся до загонів тероборони, <laughs> він каже, зберігайте спокій, це головний заклик верховного головнокомандувача країни. Ну, тобто, цей же перелік цих довжелезний ми створили, якраз я на своєму каналі розмістив на тиждень тому чи десять днів тому, як неминуча була російська ця навала через те, що практично ми, на жаль, суспільство розписалося власної там безпорадності, коли проголосував сімдесят три відсотки проголосували за те, щоб перестати стріляти і зустрітися посередині. Тобто, що треба ще було Путіну, який ще інший їм потріб, йому потрібен був пас, якщо абсолютно більшість населення готові були зустрітися посередині. І сьогодні дійсно з тих дев'яти областей, на які він зазіхав ще в двадцять чотирнадцятому році, да, про дев'ять областей Новоросії, він сьогодні чотири з половиною фактично і окупував вже. Це половина.
А ще тему цю, Дмитре, хотілося продовжити, знаєте, яким питанням? Чи ви, чи я, чи Наталка, а будь-який слідчий Д Б Р може встановити цю неналежність приготувань і так далі.
Ну так, хто, хто він за фахом?
А, та, хто мав би встановлювати? І навіть якщо це відбулося, тим більше нам, і я переконаний, слідчому Д Б Р невідомо, що таке справжній бій на передовій, окрім бойового офіцера, як діяти в тій чи іншій ситуації, зважаючи на обстановку, побудовані укріплення і споруди фортифікаційні, скільки ми вам, з вами щесали язиків тут під час розмови на цю тему і так далі.
Спеціально. Ну так, і мало того, от зараз заарештовують генералів, там полковників, а де заарештовані воєначальники, як вірніше, начальники, очільники зеленої цієї адміністрації, які постачають браковані міни, сотні тисяч бракованих мін постачають на фронт, через яких проривають оборону російські війська і гинуть українські солдати. Жоден не притягнутий до відповідальності. Де притягнутий до відповідальності за ці яйця по сімнадцять? Де притягнуті до відповідальності за ці двадцять три мільярди, які були прораховані на е, дрони, які, виявляється, там американці поставляли нам дрони, ми забезпечували фронт, ну, секретна була поставка, да? А виявляється, що ці гроші взагалі не перераховували на фірми, які накручували там по двісті-триста відсотків своїх комісійних. Тобто казали, що це виправдана суми, які перераховували, виявилось, що вони абсолютно не виправдані, такі величезні витрати. А тепер слідчий, який вів цю справу, вчора написав заяву, сказав, що ну, тих, кого він, високих посадовців, намагався притягнути до відповідальності, скасували всі ці звинувачення на їхню адресу. І він на знак протесту, слідчий НАБУ, написав вчора заяву про звільнення.
Ну, тобто ми бачимо, що набагато більш е, страшні речі відбуваються, за яких ніхто не несе відповідальності в країні, а притягують бойових генералів, які насправді, якими має пишатися країна. Тобто це, знову ж таки, підрив не просто морального стану, взагалі обороноздатності країни. Я, ну, в своїх е, програмах на YouTube, в мене є декілька випусків на тему десять напрямків гібридної війни Росії в Україні, чи на що витрачалися російські гроші. Тобто за формулою Дзержинського, яку нам цитували в нашому там військовому інституті на цій кафедрі спец- спецпропаганди, завойовуючи нові території, в дев'ятнадцятому році Дзержинський писав, писав, ми маємо знищити всю місцеву еліту, незалежно від її ставлення до більшовиків. Просто щоб всіх, всіх знищити, щоб повністю дискредитувати всіх більш-менш впливових діячів. Що в нас відбувалося за рахунок дії цього, ну, навіть і такої цієї п'ятої колони, чи як той самий дев'яносто п'ятий квартал, який роками висміював всіх українських політиків і жодного разу не пожартував якось серйозно на, на, стосовно там того самого Путіна. Да, чи, ну, були там жарти про те, який він там мачо, що в нього там, крім Кабаєва, ще якісь там дівчата на підтанцьовці. Але справді гумористичного, сатиричного продукту проти Росії не було. Він висміював ем ве еф, яке начебто тут хоче перетворити Україну на звалище для ядерних відходів.
Дякуємо.
Висміював того самого Ющенка голодомором, да, за що треба було б вибачитись.
Та пам'ятаємо.
Висміював Україну як порноакторку. Ну, тобто перелік же довжелезний.